Українська освіта за кордоном та на тимчасово окупованих територіях. У Києві презентували оновлену стратегію забезпечення доступу українських дітей до якісної освіти незалежно від місця їхнього перебування. Адже чимало дітей від початку повномасштабного вторгнення виїхало за кордон. Дехто продовжує здобувати українську освіту на тимчасово окупованих територіях онлайн. Наразі відомо лише про 300 тисяч зареєстрованих учнів в українській системі освіти. Тому для них створили МУШ – Українську міжнародну школу. Вона об'єднає українських дітей по всьому світу та надасть їм доступ до навчання екстерном.
Давайте чітко скажемо: забезпечення доступу до української освіти для українських дітей, де би вони не були, є ключем для забезпечення майбутнього України.
Зараз 42 центри-партнери – це партнерські центри, які навчають українських дітей. Це різні можуть бути п'ятиденна повноцінна школа в Литві, це може бути маленький освітній центр в Італії, це може бути центр при Українській греко-католицькій церкві, суботня недільна школа, основна мета яких – надати українознавчий компонент дітям, які живуть в іншому культурному середовищі.
Ми в наших переговорах з нашими партнерами, Міністерством освіти тих країн, де найбільші українські зараз діаспори, оці нової хвилі, так, діти, які інтегровуються в місцеві школи, ми наполегливо просимо їх включати можливість для вивчення українознавчого компоненту. Нам дуже важливо зберегти українську ідентичність наших дітей, щоб вони не забули свою мову, щоб вони знали свою культуру, свою історію.